Мы остановили человека на не Не на наших номерах, не Донецької області.
Ви, будь ласка, закон про мову не порушуйте.
Ми хотіли просто перевірити автомобіль.
Постійно від співробітників поліції ви можете почути про нові підстави зупинки вашого авто. По-перше, якщо автомобіль з іншої області, поліцейський вважає, що має право його зупиняти. Далі він вказує, є наказ номер 50, який також дає мені підстави для зупинки вашого автомобіля. Давайте з'ясуємо, чи законно співробітники поліції зупиняють авто, посилаючись на відповідні накази та підстави.
Причина зупинки,
Яка причина?
Що вас, именно вас?
якщо вам так буде точно. Наказ ото Хортиця, номер 50.
При въезде.
Причина зупинки.
Ще раз вам.
Перша стаття, перша стаття, я не заважаю.
Вы отойдите, не мешайте, вам сказали. Вот отойдите,
Перша. Ви, будь ласка, не порушайте
Товарищ, вы.
Я не мешаю.
свій наказ 1179.
Вас ніхто не зупиняв.
Ви розмовляйте, будь ласка, культурно.
Ну і як завжди, поліцейські можуть стверджувати, водій порушив правила дорожнього руху, але доказів порушення немає. І так, що необхідно знати та робити водіям, якщо ви потрапили в таку ситуацію? Водій, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна юридична підтримка на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, не зволікайте, долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичний захист на дорозі.
Доброго дня.
Доброго.
Причина зупинки.
Порушення пункту правил ПДР
Це по 35 статті.
по 35 статті.
А постанова вже є, якщо це перший пункт.
Постанови нема.
У автора даного відео це перша зустріч з співробітниками поліції, але є у нього козир, він є учасником нашого клубу, і у нього була пам'ятка, де зазначений алгоритм дій, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. І він знав про свої права. Подивимось, це дієво чи ні. Також хочу анонсувати, у нас з'явились нові пам'ятки. Перше – підзаконно-нормативні правові акти в період дії воєнного стану. Тут зазначені постанови Кабміну стосовно уповноважених осіб, які призначаються наказом коменданта, проїзди через блокпости, а також правила військового обліку. Дана пам'ятка допоможе при спілкуванні з представниками ТЦК. Також інша пам'ятка з'явилась – підзаконні нормативно-правові акти для водія. Тут інструкція, як поліція застосовує технічні прилади, на що вони мають право фіксувати адміністративні правопорушення, як вони повинні розглядати справу, а також дуже актуальна інформація, коли водії відстоюють свої права, одразу у деяких поліцейських виникає підозра, що водій в стані алкогольного сп'яніння. Тут також зазначена інструкція про порядок виявлення у водіїв алко- або наркосп'яніння. Тобто ця література допоможе вам при спілкуванні з представниками ТЦК та співробітниками поліції. Переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Ну так, а порушення правил це вже зафіксований факт.
Вы с какой целью меня снимаете?
Для фіксації.
Для Какой фиксации?
Я не заважаю, це мій батько.
Відеозйомка заборонена.
Яким законом заборонено?
Війна у нас в країні.
Конституция України.
Почитайте, будь ласка.
Так почитайте, ви поліцейські, ви не військові.
Вы нарушаете мои прямые обязанности.
Про закони Показайте.
Ви не військові, ви поліцейські.
Поки що.
Поліцейських не заборонено знімати.
Вы нарушаете Конституцию України.
Ваші документи можна, будь ласка?
Вы слышите меня или нет?
Конечно.
Я її порушу.
Як до вас звертатись?
Далі поліцейський посилається на Конституцію України і вказує про те, що Конституцією України заборонено фіксувати дії співробітників поліції. Ні, друзі, Конституція України не обмежує вас в плані фіксації дій співробітників поліції під час воєнного стану. Фіксуй, щоб мати докази, якщо поліцейський порушує ваші права.
Яка різниця? Особа.
Нет, как это яка різниця? Ви хто такий?
Велика. Як хто такий? Громадянин України.
Ну, представтесь, будь ласка.
Стаття 32. Яка причина представлення моя? Михайленко Валентин Анатолійович, старший інспектор.
Ви ж нам звертаєтесь. Ви ж к нам звертаєтесь.
Ага. Добре, дякую. Ну так має бути причина, щоб перевірити мої документи.
Ви к нам звертаєтесь, хто ви такий?
Ну, то і що?
Как це?
Особа.
Яка особа?
Особа, людина.
Яка? Ну, представтесь, будь ласка, як вам звертатись?
Як яка? Ще раз кажу, особа.
Ви що, особа?
Да, людина.
У вас немає ні ім'я, ні батька. Хорошо, відійдіть, не мешайте.
Я не заважаю, я фіксую.
Ну все. Проверяй документы.
Пане водій, я ще раз вам
Причина зупинки. Перша
Вы
Ви
стаття сюди.
отойдите, не мешайте,
можете.
Перша стаття, я не заважаю.
вам сказали. Вот отойдите, вот сюда и
Перша. Ви,
Товарищ, вы.
стой.
будь ласка, не порушайте свій наказ 1179.
Я не мешаю. Вас ніхто не зупиняв.
Ви розмовляйте, будь ласка, культурно.
Вас ніхто не зупиняв, вам претензій немає. Водію все розмовили.
Ну, добре, ви зупинили мого батька.
Ну і що?
Ну і що?
Ну і що?
Я фіксую ситуацію.
Відійдіть і знімайте. Знімайте.
Ну, знімаю.
В стороні, не мешайте.
Ні, не в стороні, я не заважаю. Я фіксую. Я чим я заважаю?
Вопросы не задавайте.
Як це не задавати вопроси?
Ну вот так, вот так.
А якщо я фахівець з галузі права?
У вас доручення є?
Основание.
А яке доручення?
Основання 35
Адвокат має доручення.
Є. Представляти його.
Звісно, я ще раз вам повторю.
Ваші документи можна?
Згідно 40 статті ведеться відеозйомка, ще раз вам повторю.
Можна ваші документи?
Звичайно.
Фіксацію покажіть.
Порушення правил, яке порушення? Закрий двері, будь ласка. Перший пункт сюди не підходить. Це має бути вже постанова. Губарів Дмитро Сергійович, дякую.
Яка постанова?
Ну, якщо по першому пункту, це вже зафіксований факт порушення правил дорожнього руху.
Документи навіть ще не бачили. На кого составляти?
А які документи?
Яка постанова, якщо ще немає документів ніяких?
Навіщо вам документи? Так перший пункт це вже судами
Ви самі
Подождите, вам никто не говорит, что будет постанова, что выписывается штраф и так далее.
доказано.
Мы остановили человека
Ви, будь ласка, закон про мову не порушуйте.
не на наших номерах, не Донецької області. Ми хотіли просто перевірити автомобіль.
А ось чому ви зупинили даний транспортний засіб. Поліцейський вказує авто з іншої області. Я мав право зупиняти його. Відкриваємо закон, статтю 35, підставу зупинки авто. Ой, а виявляється, такої підстави на сьогоднішній день не існує. Якщо автомобіль з іншої області, ну не може співробітник поліції просто так зупиняти. Про це нам зазначає закон України про національну поліцію.
Має бути причина перевірки, не можна бути так.
Я ж не кажу, що я буду там штраф. Донецька область.
Просто так я хочу
Причину вам
Хорошо.
перевірити.
сказали.
Причина зупинки,
Яка причина?
Що вас, іменно вас,
якщо вам так буде уточняти.
Наказ ото Хортиця номер 50.
При въезде в
Це
Ознайомте, будь ласка.
Донецкую область, Покровки, меня на посту ГАИ
заборона ввоз
Почекай.
фотографировали документы, Ви начните себя, чому ви...
перевезення алкогольних напоїв.
Далі поліцейський вказує, зупинив, тому що є наказ номер 50, який забороняє перевезення алкоголю. Ні, я знайшов наказ номер 50, і мова йде про встановлення на території Донецької області особливого режиму в'їзду і виїзду руху транспортних засобів з метою забезпечення виконання розпорядження командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця стосовно недопущення несанкціонованого переміщення громадян України, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів у населені пункти Донецької області, які перебували під окупацією збройних формувань підарів та повернуті під контроль української влади. Першочергово ж поліцейський керується законом, і у нього немає такої підстави, щоб зупиняти авто і перевіряти документи, тому що там була деокупована територія. Першочергово він керується законом. І взагалі даний поліцейський вважає, що номер 50 – це заборона перевезення алкогольних напоїв. Ні, даний наказ, він вказує трішки інші речі.
Яка різниця? Ви самі себе задержите.
Ну, велика різниця. Добре.
Покажіть документи, перевіримо і щасливого путі.
Добре, якщо ми порушили, будь ласка, відеодоказ тоді.
Відеодоказ ведеться безперервно.
Відеодоказ.
Документи, будь ласка, покажіть, ми вас попередимо і їжджайте.
Відеодоказ, будь ласка. На документи має бути причина. До документів ми ще дійдемо.
Вам уже сказали.
Добрий день. До документів ми ще дійдемо. Будь ласка, докази спочатку. Верховний суд України.
Докази ведеться відеозйомка.
Спочатку докази, потім документи.
В суді на большому екрані побачите.
Докази. Ні, не в суді. Ви маєте пред'явити докази тут.
Согласно пункту правил водій 2.1, зачитайте, у вас книги є.
Ви
От прочитайте 2.1 і 2.4.
2.1 це право дорожнього руху, це обов'язки водія, а не ваші. Ви керуєтесь 35 статтею зупинка і 32 статтею перевірка документів.
Ну, правильно, обов'язки водія. Водій повинен на вимогу поліцейського пред'явити посвідчення водія.
Це його обов'язки, це не ваше право.
Ну, а я ж не за свої кажу. Його
Ваші права 35 і 32 стаття.
18,3 пункт правил, ой, 18,3 стаття Нацпола. Водитель обязан предоставити посвідчення водія для повного ознайомлення поліцейського.
На законну вимогу. На законну вимогу.
На законну вимогу, законна вимога порушення пункту правил
На законну вимогу. Доведіть свою
Ви
ПДР.
законність вимоги.
самі кажете, ви
Доведіть.
Пане водій, будь ласка, пред'явіть
30 секунд стояли. Ви кажете?
Батька, не слухай його.
Подождіть, ви самі
Я чекаю.
посвідчення водія, техпаспорт автомобіля.
кажете, 30 хвилин ви стояли.
Ми перевіримо,
Це що, недостатньо?
Яких 30 хвилин?
подивимося.
Ой,
30 секунд.
Мене цікаво,
30 секунд. Ну ви кажете.
Недостатньо. Відеодоказ має бути нашого
я не на блокпосту, я
Це ведеться, що ви
порушення. Добре, пред'явіть.
фотографирую, ми подивимося.
признаєте.
Пред'явіть.
Дивіться, от на блокпосту
Безпреривно ведеться.
Я можу казати, що хочу.
Я не буду виключати.
перевіряють, на розыск там.
У нас безпреривно ведеться.
Ви маєте...
Нічого ми не маємо.
В ваших руках просто покажіть мені, я ж не прошу, щоб ви мені там.
Ви зобов'язані. Почекай, нічого.
Да можете не лезть, молодой человек, можете не лезть сюда.
Дай я візьму книжку. Ти, будь ласка, закон про язик не порушуй, я не заважаю.
Куди? Ви заважаєте мені, ви чуєте чи ні? Ви мені заважаєте.
Я не заважаю нікому.
Я вам ще раз кажу, заважаєте.
Я нікому не заважаю. Хлопці, буде на вас скарга написана.
Пиши.
Ви так просто не цей.
Пиши. Пиши.
Не пред'являй, будь ласка, нічого поки, батько, ти мене чуєш чи ні?
Це ваше право.
Далі, якщо поліцейський вказує, ви порушили правила дорожнього руху, окей. Першочергово потрібно мати докази, фактичні дані, які свідчать про те, що ви причетні до даного правопорушення. Є рішення Верховного суду, спочатку докази, а потім документи, для того, щоб ми розуміли, що законно нас зупинили, що є інформація, яка вказує про те, що я причетний до адміністративного правопорушення. Далі є процедура, є ваші права, і тільки після цього поліцейський об'єктивно і повно оцінює всі обставини справи і приймає рішення. А без доказів не може бути штрафу. Якщо поліцейський без доказів складає постанову, така постанова буде в подальшому оскаржена.
Сразу було показати.
Ви повинні діяти на підставі в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України.
С другой стороны можете, пожалуйста? Где номера? Где номера написаны?
Стаття 19 Конституції, так? Доведіть свою законність зупинки.
Вам сказали.
Ви маєте докази пред'явити.
Вам сказали.
Я вам ще раз кажу, докази.
Ну, почитайте докази статтю.
Читаємо.
Читайте. Фактичні дані, любі фактичні дані можуть бути доказом.
Ну, пред'явіть любі фактичні дані.
Посвідчення водія є у вас?
Ви самі не заперечуєте, що ви на 30.
Посвідчення водія є у вас?
Пред'явіть, я можу казати, що хочу.
Ви самі не заперечуєте.
Я завтра буду казати, ми не зупинялися.
Цього достатньо.
Докажіть, що ми зупинялися. Ніхто не зупинявся.
Та на відеозйомку вже все ви самі сказали, що ви.
Пред'явіть. Я можу казати, що хочеш.
І у нас велась відеозйомка з того моменту, як ми з вами там спілкувалися на пішохідному переході.
Ну і що? І що?
Ну як?
Машина не моя, що там за спілкування було?
Так я до вас взагалі претензій ніяких не маю. Ви можете відійти, будь ласка, звідси.
І не мішайте.
Та все.
Я не... Хлопці, на вас буде скарга написана, я вам ще раз кажу.
Категорії у вас є?
Пишіть.
Відійдіть, будь ласка.
Напишу, обов'язково
Ваше право. Ваше
Чого ви
напишу.
право.
ховаєте? Я ж у вас не забираю ее. Я ж даже в руки не беру.
Категорія чого?
На автомобіль Б. Вот, все. Можна ж було так зробити зразу, та й все. Вам ж ніхто не каже, що.
Так.
Ну от. <clears throat> Можна.
Саме головне не порушувати, у вас голова.
Я ж кажу, ніхто ж так перевіряє документ, я ж
Ніхто не порушував.
З вами ніхто не розмовляє.
ніхто не каже, що на вас штраф буде виписуватися, що ви.
Я не...
Ну от, як до вас звертатись? Ну от, просто я розумію, що ви мене розумієте. Це дуже добре. Дякую вам велике.
На такій роботі.
Вот.
Не порушайте, будь ласка.
Все, дякую вам велике.
На перший раз попереджуємо вас.
Ніхто нічого не порушував.
З вами ми не розмовляємо так.
До побачення, на все добре вам. Вам також гарного дня.
І так, в даній ситуації ми побачили, що дані поліцейські не пішли на те, щоб без доказів там складати якусь постанову. Автор відео відстоював і відстояв свої права, тому що на сьогоднішній день Конституція чинна, закон України про національну поліцію чинний, і посадові особи, співробітники поліції, зобов'язані дотримуватись даних законів. В свою чергу, якщо приймаються якісь там накази, вони не повинні суперечити Конституції України та законів України. На жаль, на сьогоднішній день є такі співробітники поліції, які виходять за межі Чинного законодавства України, тому кожен водій, кожна особа повинна знати свої права та користуватися ними. Якщо дана інформація була корисною для вас, тиснемо лайк, підписка, думку лишаємо в коментарях. Якщо є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В подальшому буду робити покроковий розбір кожної ситуації, щоб ви розуміли, які ваші права та обов'язки в цій ситуації, які права та обов'язки співробітника поліції там в іншій ситуації. До зустрічі, друзі!